Саме існування і слово портативних консолей вже прийшло багато років тому. Звісно, треба подякувати Nintendo за те, що вони розвивались і вкладали в цю тему великі гроші. Подякувати їм за те, що вони в свій час створили Game Boy. Так само був ще до цього якийсь Game Watch. І поступово-поступово вони прийшли до того, що з'явилась велетенська, ну, в порівнянні з якимись маленькими портативними консолями, Nintendo Switch. Так, в нашому дитинстві ще були ось такі маленькі MP3-плеєри. Це не зовсім консоль, але це теж класний портативний пристрій, котрий давав можливість хоч трошки понуритись в якісь класні милозвучні спогади і відпочити від буденності, так би мовити. Так, звісно, що робити, якщо хочеться пограти в якісь неважкі проєкти 8-16 біт, якщо пощастить навіть якийсь PlayStation 1, на допомогу прийде miyoo A30. Це малесенька портативна консоль, котра поміщається просто в вашу кишеню. З вами Валерій, ви на каналі Батько Грає. Не забувайте підписуватися на канал, протискайте вподобайки, а якщо вам взагалі цікава тема портативного геймінгу, то як тільки ми назбираємо 300 вподобайок, я зніму огляд на ось цю цікаву miyoo mini plus. І так, якщо назбираємо 300 вподобайок. Якщо йде мова про розміри, то miyoo A30 це дійсно кишенькова маленька консоль. Якщо подивитися, в якому чохлі йде Nintendo Switch, то можна зрозуміти, що тут різниця раз, два, три, чотири. В 4 рази. Як мінімум 4 портативних консолі можна запіхати в розміри саме в чохлі Nintendo Switch. Катосимо далі. З приколів мені дуже сподобалось, що ось тут, де в нас йде замок, тут можна буде побачити ось такий маленький геймпад з кнопочками. Це прикольно. Тут кольори жовтий, зелений, червоний та блакитний. Я так розумію, що це в нас якраз геймпад Super Nintendo, але коли розробники щось цікаве створюють і йде ось така увага мілочам, це дійсно вартує уваги і плюс йде їм в карму. Також всередині, якщо ми розкриваємо чехольчик, можна побачити досить непогану комплектацію. Ну, по-перше, як завжди, тут йде оця макулатура, коли можна почитати, що ж там взагалі по налаштуванням, подивитися, як правильно її стартануть, як встановлювати ігри.
Як її вмикати, вимикати. До речі, все про режим очікування Sleep Mode. Написано, що 30 секунд і воно вже там починає потрошку гасити екран. Тобто все по налаштуванням тут можна побачити. Також, окрім папірців, всередині є ось такий чехольчик для флеш-карти. Я так розумію, це або свою, котра йде в комплекті, або для того, щоб, якщо ви маєте ще одну, зробити бекап прошивки та ігор, котрі вже завантажені, і покласти додатково в флешку. Бо, як навіть каже сам продавець, флешка, котра йде в комплекті, вона не дуже якісна. В чехольчики можна побачити ось таке додаткове відділення, де ми можемо також побачити ось такий USB Type-C. Так, нарешті вже хоча б в сучасні портативки пхають USB Type-C і дроти, і роз'єм, що теж досить круто. Окрім цього, в комплекті йде перехідник USB Type-C на 3.5. На 3.5 єдиний мінус полягає в тому, що я під'єднував оцей перехідник. Наприклад, мій телефон Pixel 6a пише, що аналоговий пристрій не розпізнано. А стосовно самої консолі, коли я під'єдную, я чую лише шуми. Можливо, або мої навушники не підходять, або я щось роблю не так, або цей перехідник не працюючий, або ця консоль насправді не має можливості грати в навушниках. І про це я, до речі, теж хотів сказати, що це трішечки мінус, якщо вам треба грати в навушниках вночі, коли ваша родина, наприклад, спить та відпочиває. І як можете побачити, це в нас відділення до різних приколюх. І ось тут всередині вже в нас сама консолька. Єдине, що коли я дістаю її, кожен раз натискаю на кнопочку увімкнення і затискається саме ця кнопка, вона вмикається. Можливо, цю кнопку треба кудись перенести або вниз, або вгору, але як є. Стосовно розмірів, можете побачити, що вона маленька, вона дійсно кишенькова, портативна. Якщо у вас є якась кишеня, то ось так з легкістю ви берете, кладете її в кишеню, робите ось так, і можна йти по своїм справам. Можна йти по своїм справам. Тобто, якщо вам треба десь очікувати маршрутку, і таке буває, що по 30-40 хвилин її ніде немає, і не знаєте, чим зайнятись, просто берете, дістаєте цю портативну консоль і починаєте грати 8 або 16 біт. Вибачте, за 30 хвилин можна пройти, пробігти Комік-зона або пограти в якогось там, наприклад, Darkwing Duck, і цього буде достатньо, щоб повністю пройти гру. Для порівняння розмірів це в нас йде Nintendo Switch, а це в нас miyoo A30. Як бачите, розміри, ну це слон та моська, реально слон та моська. Якщо це можна брати з собою будь-де і будь-куди і де завгодно, то, ну вибачте, Nintendo Switch, вона хоч і теж досить портативна, але кишеньковою, звісно, назвати її не вийде. У цьому сенсі, звісно, miyoo A30 перемагає всіх.
І вона одна з таких маленьких консолей, що я взагалі зустрічав та бачив. Хоча є ще менше, здавалось би, куди менше, як на цьому грати, але є ще менше. Такі, як маленький такий брелочок, і як люди грають, насправді я не знаю. Але такі маленькі консолі теж існують.
Рука потіє від щастя, ну, тобто плаче.
З елементів керування все дуже зручно. Наприклад, згори в нас кнопка гучності плюс-мінус йде, з лівої сторони в нас кнопка Home, і ти можеш повертатися, наприклад, назад, виходити з гри. Окрім цього, USB Type-C згори, і це дуже зручно, коли тобі треба підключити повербанку і далі продовжувати грати. Це дуже зручно, мені це дуже подобається. Також тут є і хрестовина, звичайна, і така, як для 3D ігор. Але сказати, що от дійсно цей стік дуже потрібний, я не можу сказати, що він дійсно потрібний. Він нагадує такі самі, як на Nintendo Switch нагадує. Чи можна на ньому грати? Можна. Чи зручно? Ну, мені зручно, комусь, можливо, буде незручно. По дисплею. Якщо у вас були питання по дисплею, то можете не хвилюватися. Всередині дійсно якісна IPS-матриця, не найкраща, але якісна, з насиченими гарними кольорами, з нормальним відображенням і з нормальними кутами. Тобто по зображенню, по дисплею я думав, що буде все в рази гірше. І якщо я не помиляюсь, в нас тут 2,8 якраз розмір матриці. Така якісна IPS для того, щоб грати, дійсно вистачає. Але якщо ви не зовсім молодий, скоріш за все, так, то тут все ж таки не для всіх. Якщо грати в якихось окулярах, то це, в принципі, загалом зручно. Але якщо грати без окулярів, то очі втомлюються. Тут є все ж таки мінус, що дисплей маленький. Хоча, буду відвертим, я на цій консолі вже пройшов завдяки цій консолі Toy Story, коли її тестували, потім вже ми на ефірі, ви могли побачити, ми її проходили. По гучності я думав, що буде якийсь шакальний звук і якість звуку буде, ну, погана. Так, трішечки запирає, відчувається, але звук якісний, динамік якісний. Можна почути, що дійсно на її розміри це гарна портативна консолька з непоганим дисплеєм та досить непоганим звуком. Але от стосовно мінусів, як бачите, будуть моменти, коли звук в деяких іграх трішечки призупиняється, трішечки підлагує, і це вже якщо ми далі підемо говорити про її мінуси.
О, курва!
Стосовно габаритів, вона досить зручна, маленька, вона не важка, але відчувається приємно, тобто відчувається, що це дійсно річ, непогана річ. То знаєте, як от барахло береш і воно легеньке. Ні, тут такого відчуття нема. Ти її береш в руки, і вона має таку приємну вагу, коли і тримати гарно, і руки не втомлюються, і нібито відчуваєш, що хоча б всередині якась більш-менш начинка в нас тут присутня. Тепер все ж таки давайте пройдемось по мінусам. Мінуси в нас, їх небагато, але перший з мінусів — це коли під'єднуєш саме цей перехідник Type-C звуку, я не відчув, не побачив, його тупо немає. Якщо вам треба грати вночі на одиничці, вона в принципі не оре, вона не гучна, але пограти безпосередньо через навушники не вийде, тому що 3.5 роз'єму в неї, ну, на жаль, немає. Також, до речі, з елементів керування все це розповів. Знизу у нас під'єднується флеш-карта і можете закидувати без питань через картридер, наприклад, свої ігри. Я її через USB Type-C не під'єднував, тому що було впадло заморачуватися. Я просто дістаю, закидую через картридер, які треба мені ігри. До речі, в комплекті з цією грою більшість ромів були росіянською, тому я заніс весь пак, всю бібліотеку ігор, котрі тут були. Це стосується Super Nintendo, Genesis та Famicom, і закинув свою бібліотеку саме завантажених, звісно, <laughs> в інтернеті ромів, але з англійською мовою.
Хто в болоті щасливо живе?
Продовжуючи тему за мінуси, можу сказати, що вона з легкістю тягне, наприклад, Sega Master System. SMS-ки тут залітають тільки так, Ninja Gaiden запускав, все чудово, класно йде, тобто SMS-ки класно тягне. Famicom так само класно запускається, якийсь Kid Felix, Chip і Dale, Battletoads and Double Dragon, взагалі нічого не висне, не гальмує, не підлагує, проблем немає. Як тільки ми запускаємо, наприклад, ігри на Сешку, якісь навіть це Adventures Batman and Robin, то відчуваються десь якісь пролаги, просадок FPS, до речі, немає, не відчувається просадок по FPS, але по звуку тут якісь трабли все ж таки присутні. Так само я запускав, грав, наприклад, на Super Nintendo в Аладдіна, він йде непогано, але звук місцями відчувається, що підлагує. І все, що стосується десь той же Toy Story, де більш така насичена класна графіка, якісь 3D на фоні ми можемо побачити, то відчувається, що ця консолька дійсно гальмує. Я був, до речі, здивований, тому що я запускав, наприклад, ігри від PlayStation 1 і, наприклад, той же Людина-павук грається чудово, Іноді та на заставочках є якісь пролаги, але потім не FPS не просідає, не звук не гальмує. PlayStation 1 непогано вона справляється, грає. І так деякі поспішні неважкі ігри так само можна пограти. Тобто я був здивований, що PlayStation 1 більш-менш ця консоль тягне. Вона не супер потужна, одразу можу сказати, але з плюсів вона портативна, вона зручна і вона дасть вам можливість або щось повчитись пограти, або просто для себе щось перепройти, або, як я робив перед ефіром, я тренувався і перепроходив Toy Story. До речі, я це робив, коли не було світла. Тому так, це чудова консоль, маленька портативна, коли, наприклад, проблеми зі світлом. У нас то по 2 дні не було світла, то день, то ще щось. І оця річ, вона дійсно рятує. Так, вам цікаво, скільки ж вона в середньому тримає. Тримає вона приблизно до 4 годин, і цього більш-менш достатньо. Можливо, якщо погратися з підсвіткою, вона і там 4,5 з легкістю потягне, але щоб пройти купу проєктів, купу тайтлів, цього дійсно достатньо.
Та ти що?
Запускаємо Battletoads and Double Dragon. Гра не лагає, не гальмує. Ми бачимо гарний FPS, бачимо, що звук в нас не просідає. Тобто грати в якийсь Battletoads це буде дійсно одне задоволення. Якось приходив в гості кум, теж тестував цю консольку, і він такий каже: ну, нібито Battletoads грається легко та непогано. В дитинстві було важче. І, звісно, він десь там в космосі вже й помер. Макс піддивлявся, скільки він там рівнів проходив. Всю гру він пройти так і не зміг. Хоча, по першим враженням і відчуттям було таке, що ой, та, що там той Battletoads проходити. Тепер в нас Sega Genesis. Це гра під назвою Addams Family. Можете також, до речі, побачити, що тут прикольні, насичені, приємні кольори. Це дійсно прикольна портативна консоль. Я взагалі полюбляю такі маленькі речі, коли і зручно, і гарно, і зроблено дійсно, ну, як мінімум зі смаком. Як мінімум зі смаком. Ця гра не лагає, не тупить. Якийсь Adventures, наприклад, Batman та Robin, де там звук супер якісний, де купа інструментів, то можна побачити якісь такі неприємні моменти. Але стосовно таких більш легких проєктів на Sega Genesis без питань. Для прикладу, дивіться, я запустив Бугермена на Super Nintendo, і вже звук трішечки підлагує. Саме цікаве, що FPS взагалі не просідає. FPS тут добренний.
Звуки теж нормально в нас чутно, все чітко, без всяких інпут-лагів, але музика на фоні, ну, трішечки десь як підлагує. Тому це для когось буде, можливо, суттєвий мінус. Для мене це не суттєвий мінус, але щоб ви знали для себе одразу, щоб у вас не було погане враження, що вона там десь лагає чи щось не тягне. От такі мінуси в неї все ж таки присутні в деяких іграх. Хоча грати можна. Я Toy Story пройшов без питань взагалі. Так, давайте йому навішаємо, щоб побачили, як він навішує. Навішує він добрена. Навішує він без питань. Стрибає гарно, класна музичка грає. Тобто Людина-павук — це класна гра на PlayStation 1. Якщо не проходили, то зверніть увагу. Одна з найкращих таких супергеройських ігор в свої часи на першу плоєчку. Все йде без питань. Тобто PlayStation 1 не всі проєкти, а от Людина-павук не лагає, грається і дуже швидко все завантажується. Ось така вона miyoo A30 зі своїми плюсами та мінусами. Як на мене, плюсів в неї все ж таки більше, але деякі мінуси присутні, про них я вже обговорив. Але якщо вам цікаво продовження, то пишіть, звісно, і враження, протискайте вподобаєчки, і я обов'язково зніму для вас відео про miyoo mini Plus. Я думаю, що продовження буде цікавим. На цьому, шановні, в мене все. Дякую всім за перегляд, всіх обійняв. До нової зустрічі, донатьте на ЗСУ і побачимось в прямому ефірі.